Ну, з дівчатами познайомилися ми, як вони приїхали сюди в Лукашівку на толоки, як кажуть, розбирати горілі дома. І я стала вареники лепити, на пару варити і їм до церкви возити, дітей підкармлювати. І так я з ними познайомилась. Вони ж оце приїхали на стройку, а я їй кажу, так приходьте до мене жити, приходьте. Обнімаю, цілую, і вони мене. І я кажу, доньки, я їх тільки доньками називаю так. І Віку, і Дашу, і Вероніку, усіх.
Спочатку на будівельні табори та на толоки дуже багато дівчат приєднувалось, та це навіть для мене було таким класним сюрпризом. Було відчуття, що якщо ти працюєш в команді з хлопцями, то якщо щось класно виходить, то це вони круті, вони молодці, а якщо щось не виходить, то бля, ми ж так і казали, що типу, дівчатка нічого не можуть.
Моя бабуся, вона вже покійна, але вона мені завжди розповідала, що вона сама побудувала будинок. Вона без чоловіка жила. Чомусь в мене просто це спрацювало, і я така, блін, я теж хочу побудувати будинок. Не собі, не сама, з іншими дівчатами. Допомогти людям, які через російську агресію залишились без житла взагалі.
На наші толоки приїжджало, мені здається, навіть більше дівчат, ніж хлопців. І нам захотілося показати, що да, ми не вміємо цього робити, але ми також можемо з цим розібратися, так само, як і інші волонтери-хлопці з будівельних таборів.
Я думаю, им не надо этим заниматься. Пусть занимаются чем-то. Есть куча всяких дел, которые они могут делать, там, я не знаю, учиться там перебинтовывать или стирать, или там <laughs> что-нибудь еще. Я одной запрещаю носить мешки с цементом, она говорит, ты сексист. Я говорю, ладно, носи. Мне вообще без разницы. Их очень мало, и они очень долго это делают, и они могут строить до второго пришествия, я думаю.
Найкраще уособлення збірного образу справжнього жахливого прораба, <laughs> якого всі бояться і на думку якого ти завжди все робиш неправильно. Приїжджає Слава, показує нам, як робити, і залишає нас. Ми робимо, потім приїжджає Слава, дивиться і каже: класно, перероблюйте. Завдяки суворому Славі ми навчилися будувати і за 3 місяці майже побудували будинок. Через те, що ми часто їздимо в ці будівельні табори, і я, і Яна достатньо багато чого знаємо про будівництво. Але брати відповідальність на себе, побудувати чисто з жіночою командою цілий будинок я би не взялася лише тому, що є частина робіт, які фізично дуже важкі або небезпечні для жінки, для чоловіка, для будь-кого.
Коли ми планували цей проект, ми думали, що основними складнощами це буде мороз І відсутність у нас будівельних навичок. Але, як виявилось, з цими речами, в принципі, можна впоратися. Зараз ми вже бачимо, що є ще одна складність. От ми в Лукашівці вже майже 2 тижні, і ми зрозуміли, що тут просто нічого робити. Навіть коли ти приходиш в магазин, вибрати особливо нічого. Є там якась солодка вода, те, що продається в холодильниках, я би не ризикувала купувати. А взагалі я ще і м'ясо не їм, тому мій раціон тут в основному смажена картопля, квашена капуста. Пощастило жити в баби Наді, тому що вона нас дуже підтримує. Ми побачили в неї гарну сукню і такі кажемо: баба Надя, можна подивитись ваші сукні? Ми хочемо понаряжатися. Дітки мої любі, вибирайте, що хочете. Ми зробили собі там якісь зачіски, макіяж і почали пити самогон з бабою Надією в цьому всьому вбранні. Вигадали собі альтер-его Любка і Людка. Спочатку це було весело, в нас були застілля кожного вечора, але так було тиждень <laughs> і вже другий тиждень. І ми розуміємо, що тут не відбувається нічого.